Заспокоює, надихає та приносить користь. Так можна охарактеризувати гончарне ремесло та ліплення з глини. Обидва напрямки функціонують та розвиваються у Кривому Розі. Дядя Саша, як його називають побратими, вже понад 20 років займається гончарством.
Ремесло, воно все-таки досить складне. Воно складне в навчанні, складне в роботі. І якщо ти хочеш наближатися до якоїсь автентичності, то це вдвічі складніше. Нехай 10 років тому, це нові технології вже давно, це теперішній час, але глину мняли руками. Ну, от таке, як капає пот з обличчя в глину. Така технологія в них. Тому це складно.
Криворіжець об'єднав близько 10 майстрів в Україні, проте з початком повномасштабного вторгнення все змінилось.
До війни були люди, звісно, в різних куточках України, які об'єдналися в нашу майстерню і виконували спільні проекти. Їх було багато. Зараз їх немає. Деякі залишились на окупованій території. Я думаю, що навіть буде складно з ними зустрітися.
Коли стало відомо, що у військового буде коротка відпустка, його подруга Тетяна Кульчицька запропонувала Сашкові влаштувати майстер-класи з гончарства. Це вже другий за рахунком.
Я б все-таки хотів, щоб люди побачили, що до них приїхав військовий і приїхав не просто попросити грошей там, на дрони чи на щось інше, а дати щось їм в руки, маленьке добро. От. І зрозуміти, що ми разом, і це кардинально нас відрізняє від нашого супротивника. І це потрібно розуміти.
Сашко каже, що ділиться розповідями про такі заходи з побратимами.
Як елемент підтримки, скоріше, щоб відволіктись від чогось на якусь хвилинку, сказати, що буде мирне життя ще, що вони до нього повернуться. Тетяна в Кривому Розі, наша і волонтерка, і медикиня, от, такий маленький герой. Знаходить сили, троє дітей і продовжує цю справу.
Ми почали займатися гончарством, ліпленням ще до війни. Почали збирати діток, почали активно розповсюджувати цей напрямок у місті. У нас цей напрямок, в принципі, активно працює, є люди, які працюють, але, на жаль, почалася війна, і Сашко пішов добровольцем на війну, і, відповідно, і гончарство як таке поки що призупинилося. Але з початком війни і з продовженням її треба було щось робити, треба було допомагати. І ми придумали проводити такий майстер-клас. Основна мета цього заходу – збір коштів на потреби, а саме на дрони для батальйону, який представляє Сашко. Дуже спонтанно я його придумала, чесно скажу, зараз мурашки по шкірі, але ідея і така саме блискавка, що треба його робити, сталося, коли був такий масштабний приліт у нас в місті. Ось тоді, коли в цей вечір мені наступного дня було і два такі відчуття: і страх за дітей, за моїх, в першу чергу, за сім'ю, і така жагуче бажання робити ще більше. Треба організовувати знову такий захід для того, щоб зібралися люди і зібрали кошти на дрони, на необхідні потреби, які зараз є.
Тетяна каже, що кожен є частиною великого пазлу допомоги.
Десь хтось щось малює, хтось щось плете сітки, хтось щось робить там розпалювачі. Не буває маленьких справ. Всі справи необхідні і все складається в один великий пазл, велику картинку. Тому я хочу просто закликати людей, які думають, що та що я там можу? Я можу сплести там два рядка сітки, або я можу зробити там 10 свічок. Ні, робіть. Все це складається в велику картину і потім виходить велика допомога.
Про мистецтво ліплення з глини розповідає Юлія Бондаренко, криворізька волонтерка та засновниця студії творчості «Птах».
Історія. Це було ще, мабуть, в районі 18-го року. Я познайомилась з глиною тоді. Ну, от воно зараз виросло в майстерню. Вона активно почала працювати десь в районі Нового року. Чим ми займаємось? Ми за донати проводимо майстер-класи різні, не тільки з глини. Ну, основний напрямок – це глина, але ми тут і витинанки робили, і що ми ще?
Ці гердани стрічкові плели. Ну, тобто все, що стосується України, української культури, ми намагаємось, що знаємо, ділимось. Люди люблять глину, це природній матеріал. Ну, до мене жінки різні категорії приходять, і дружини загиблих, і родини військовослужбовців, і родини тих, хто в полоні. Ну, заходять з одним настроєм, а виходять завжди з посмішкою. Не знаю, в чому секрет, <laughs> але це така магія глини. Просто робота з глиною заспокоює і відволікає від всього, що навколо, скільки б фоном не було страшних новин, але завжди робота в майстерні мене перемикає особисто.
Юлю як майстра запросили до Німеччини.
В Берлін на фестиваль, приурочений до Великодня. Ну от ми збираємося і їдемо з донькою провести майстер-класи, але ми веземо з собою трошки виробів українських, познайомити європейців з тим, що ми робимо і як ми робимо.
Гончарному мистецтву у студії Юлі теж є місце.
В гончарному колі теж працюємо. Просто що воно у нас одне, і воно скромненько стоїть, чекає компанію для того, щоб вже, ну, хоча б 3-4 штуки вже можна проводити майстер-класи. Ну, ми зараз іще маленькі, і тому наразі це чисто волонтерщина, чисто для того, щоб збирати кошти на ЗСУ. У нас є матеріал, з яким працювати, у нас є трошки ресурсу на те, щоб це робити там, ну, зараз так. Що буде далі, не знаю.
Мрії у криворізької волонтерки теж пов'язані з мистецтвом та його розвитком.
Я хочу школу мистецтв. Да. Мені здається, що Кривому Рогу критично не вистачає мистецтва. І творчості, і мистецтва, і, ну, просто чогось вищого, ніж просто робота. Складний час, складно мені говорити на цю тему, чи є воно взагалі це натхнення. Просто робиш, тому що це повітря твоє. А як не робити? Якщо не ми, то хто?